Пасочки прикрашені. Ось такі гарненькі, біленькі, не підгоріли, все добре. Люблю отаку звичайну посипочку кольорову. От, кошик мама вже склала. Чомусь цього року захотіла вона ковбаску покласти. Хоча ми за останні роки клали лише в кошик пиріжок, яєчко, паску і все. І все. Ну, сіль ось мама ще. Я хочу витягнути звідси цукерки. Мама так положила їх, але вже думаю, раз захотілося їй цукерок, то ось такі чудові цукерки з Італії. І для того, щоб не освячений продукт зразу з'їсти, а не освячувати обгортку, кажу, давай поставимо ось ці чудові зайчики. Подивіться, які вони гарненькі. І це діти зразу собі їх і з'їдять. От ми якось їх сюди положимо. Тако. Ну, буде. Да, давай свічечку поставимо. Так, свічечка. Ну, ми її таку положимо прозбік сюди поки що. Ну, положимо таких шоколадних зайчиків, що діти зранку поласують. Отак от. Дивіться, як гарненько, правда? <laughs> Ну, буде цього року і ковбаска у нас освячуватися. Це сіль потім відкриється. Отакий ось великодній кошик. Пасочку поклала мама ось цю, що я з роботи принесла, бо тут така вона, знаєте, сухенька, глазур уже захолола, а наша вона ще така, ну, щоб не марка була, щоб не торкалася ні до чого, то наша пасочка буде вже вдома нас чекати. А цю пасочку освятимо і поласуємо. Тому, друзі, отакі от справи. Все, йдемо, <laughs> готуємося, зараз одяг приготуємо і будемо зранку вирушати до церкви.
Що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Не хватило? Во ім'я Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святом буде здоров'я, Божої благодаті і ласки, мирного неба, всього найкращого, Божої. Хай Господь укріпляє всіх. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Всім добрий раночок. Ми вже посвятили пасочку. Всіх, друзі, з Великоднем. Христос воскрес, як прийнято казати. І сьогодні ми йдемо перед святковим сніданком нашим. У нас тут вчора трапився окунець, спіймали. Але він один, тому ми його вирішили випустити сюди. Так, давайте. Дивіться, у бабусі тут виріс тюльпан. Прям таким росте під забором. Сім'я ціла. І барвінок. От мені тут подобається у бабусі барвінок. Подивіться, яке гарне. Заплетений такий, заплетена доріжка. Ось уже нарциси. Все тобі повилазило і попід забором росте. Клас. Так.
Давай жопками.
Так, а ну-ка, давай. Цок-цок.
А ти бий мене.
Не везе. Ну що ж робити, як не везе? Моя пташечка. Ну нічого, давай зі мною попробуємо ще. Давай, бери ще одне яйце. Оце буде вже сильне. Ану. О, повезло, повезло. Давай ще. Все, бачиш, мене ти побив.